Ми впевнені, що більшість із вас, прості робітники, день від дня важкою працею заробляєте гроші на благо себе і своєї родини. Ми знаємо, що таке прокидатися рано вранці, поспішати на роботу в переповненому транспорті, харчуватися часто низькоякісною їжею та отримувати догани і штрафи від керівництва за найменші помилки. Ми так само, як і ви, не віримо ані партіям, ані владі. Їм, як і раніше, плювати на проблеми робітників. Влада і капіталісти продовжують підіймати ціни, але не зарплати. Вони просять нас потерпіти і мовчки чекати європейського рівня життя. Керівники думають ще тільки про свій прибуток, але аж ніяк не про наше благополуччя. Адже вони з кожним днем живуть все краще, а ми все гірше. Ми пропонуємо вам не слухати їх казки і нахабну брехню, не обманувати себе ілюзіями про краще європейське життя, яке буде колись потім, а змінювати ситуацію вже, вже зараз. Якщо керівники та депутати тримають нас за рабів, яких можна обманювати і відбирати гроші, то нам пора дати їм відсіч і оголосити страйк. В наших же інтересах вимагати поліпшення умов праці та підвищення заробітної платні, рішуче ігнорувати будь-які відмовки, поки нам не будуть виконані наші умови. Не вірте їм, що у них немає грошей, адже тоді за що були побудовані їх розкішні вілли за високими парканами. Протистояти їм завжди важко і ризиковано, але тільки рішучими методами можна домогтися поліпшень. Тільки так ви зможете завоювати повагу до себе і своєї праці. А це найкраща гарантія того, що вас не залишать з величезними рахунками за комуналку та без засобів до існування. Якщо ви не якщо ви продовжите мовчки терпіти затримку, затримку зарплат та нахабство керівників, це тримати, триватиме і далі. Не бійтеся боротися. Вище, вище чорний стяг, бо держава кат трудяг!
Вище, вище чорний стяг, бо держава кат трудяг! Вище, вище чорний стяг, бо держава кат трудяг! Вище, вище чорний стяг, бо держава кат трудяг!
Ні трудовому безправ'ю!
Ні трудовому безправ'ю! Ні трудовому безправ'ю! Ні трудовому безправ'ю! Ні трудовому безправ'ю!
Доля одна! Класова війна!
Доля одна! Класова війна! Доля одна! Класова війна! Доля одна! Класова війна!
Свобода! Рівність! Солідарність!
Свобода! Рівність! Солідарність! Свобода! Рівність! Солідарність! Свобода! Рівність! Солідарність!